Всім привіт! Сьогодні попався мені ось такий акумулятор, це свинцевий, герметичний. Цікаво спробувати його відновити. Але не написано, наскільки він вольт. Я вже почав вскривати. Зараз глянемо по банкам, скільки їх тут. І того. Що це у нас тут щось жило? 6 банок. 6 банок. В теорії должен бути 12-вольтовий. Якби 4, 8, 12 вольт. Це прибор показує, що на йому аж майже 0,7 вольта. 0, скільки там? 67. Що ж, попробуємо-ка ми його штовхануть аймаксом. А тільки ж це iMAX його не побачить. Нічого. Ми зараз його попробуємо в режимі нікель кадмій. Так, поставимо струм найменший 100 міліампер. А ну-ка. Що тут? Клема підігнута. А ну. Матюкається. Каже, немає з'єднання. А він засульфатизірований походу. Конкретно. Ладно. А якщо ми попробуємо йому подати 12 вольт зараз. Для начала 11. Так. Із джерела. З блоку джерела живлення. Так, 12,2. Ну. А тепер О, 1 вольт і стрімко падає. Добре. Зараз попробуємо подивитися, що він у нас споживає. Підключимо. Так, мінус на мінус. А ну. Так, поки прижмемо. А плюс пустимо в розрив амперметра. Так, 0, а ну 60 міліампер. Оу, так, а 6. 1,5 міліампера, а так. Якщо так. 0,3. 0,1 міліампера. 0,1 міліампера аж. Та він сухий геть видно. Але наче, о, починає трохи збільшуватися струм. А ну. Що він уже? 4,5 і стрімко падає. Треба дистильованої водички б сюди попробувати долить. Ото було б діло. Може ми його і відновимо, коротше.
Так, зараз треба глянути, десь в мене була дистильована вода. Так, ну що ж, залив я в його, можна сказати, дистильовану воду. Ну як, дистильованої не було, залив дощової. Пройшло півгодини і вже струм. Так, 0,6, це 6 міліампер. 3 міліампери вже починає даже брати. І струм росте і росте. Набирає струм потроху. Уже 3,5 міліампери. Ну, потроху набирає. Бо ось це стоїть, теж в його долив дощової води. Ну, цьому акумулятору вже теж хана. Це з оприскувача. І одній банці видно, бо одна банка кипить. Ну, струм поки бере пів ампера. А там буде видно. Мені здається, що десь якась банка тут замкнута, бо коли я його заряджав, він сильно нагрівався. Він якось себе взагалі неадекватно бере, він веде. Він спочатку набирає струм, потім бере струм, потім струм падає, потім він опять набирає струм і починає нагріватися. Ну, не знаю. Подивимося, що з цього вийде. Ганяю вже цей акумулятор 24 години майже. Після 6 годин він вже почав нормально брати струм. Але більш всього, що десь якась із банок замкнута. Під'єднав я його до регулюємого джерела живлення, де виставляється напруга і струм. Зараз, якщо від'єднати, всього 12 вольт і падає. Ось десь банка замкнута одна. Але струм видає, ось лампочка від трактора ще радянська. Ну тут ампер один, ну можна поставити і на 3 ампера, чи скільки я там заміряв, ось другий волосок. То в принципі ЕРС є. Але банка замкнута. Але те, що долив дощової води, допомогло. Ну, буду ганять далі, пробувати, може попустить. Бо в мене один такий акумулятор уже був, то його попустило. Заряд, розряд, заряд, розряд. Все, дякую.